Всім привіт! Прийшла мені ще така посилка з кріпленнями для камери. Зараз подивимося, що тут є. Замовляв я і в інтернет-магазині Motostuff. Так, починаємо. Ось таке кріплення, це кріплення на голову. Кріплення, хочу сказати, таке непогане. Так як саме кріплення, так само і сама резинка. З таким ще прорезиненими такими полосами, щоб не сповзала. Так. Така селфі-палка. Отут це воно так ще відкручується. Ага. Така також непогана якість. Ручка така також прорезинена, щоб не вилітала і не випадала з рук. От така вона приємна на дотик і так нормально. Ось такий тримач, це у воді. Ось такий мішечок. Так розкладу. Цей тримач прикріплюється на палку. Це ще один такий. Цей можна прикріпляти на зараз на ось цей нагрудний тримач.
Одною рукою незручно, але воно туди прикріпляється. Таких також є два. Два. Є ще такий також сюди. Незручно одною рукою. Таких також два є. Тоді є ще ось така. Я не знаю, навіщо це воно. Ну, також є. Це на стекло автомобіля, наскільки я розумію. І таких ще два кріплення. До чогось їх можна прикріпити, і сюди кріпиться камера. Це з довшим такий. І це таке саме, але коротше. Ну і на груди. Ну і треба порахуємо, що це, скільки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось такі тримачі я замовив для камери. Подивіться, на перший погляд, вони такі непогані, непогані. Ну, будемо бачити, як вони будуть в використанні. Мене що радує, оці пластмаски, вони такі не благенькі, не гнуться, а нормальні. Ще раз я повторюсь, я замовляв в інтернет-магазині Motostuff. Це не реклама, я просто кажу, що де я замовляв. А як буде воно вже служити, будемо бачити і буду тоді вже казати, рекомендую чи не рекомендую. По замовленню я замовив один день, на другий день вже мені прийшло замовлення. Спрацювали дуже швидко і ефективно. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео.
Кому подобається, ставимо подобайки. Підписуємося на канал. Ну, все добре.